Вітаю! Це третя медитація на усвідомлення емоцій. Усвідомленість власних емоцій дає можливість контролювати їх, а тому не витрачати життєву енергію даремно. Чим більше усвідомленості в емоціональних проявах, тим більше розуміння самого себе, а також інших людей. Усвідомленість – це відкритість душі. Ти відкритий, а тому ти нічого не боїшся, почуваючи себе всюди і в будь-якій ситуації в повній безпеці. Ти маєш змогу контролювати себе під час стресових ситуацій, при цьому не робивши дурниць, як це часто буває, коли ми починаємо сваритися з іншими людьми, хоча в глибині душі розуміємо, що причина всередині нас. Можна відчувати момент, усвідомлювати думки, але без усвідомлення емоцій все це буде відбуватись на поверхні, аби вважалося для якоїсь галочки і самоствердження, що ти усвідомлена людина. Але тобі не потрібно це робити для галочки. Тобі важливо зрозуміти себе та причину своїх вчинків і перестати бути заручником власних поглядів. Це ж вірно? Тоді давайте нарешті почнемо. Витягнемо на поверхню твою емоційну усвідомленість, щоб ти краще розумів себе. Вимкни в кімнаті світло, якщо медитуєш ввечері або вночі. Займи зручне положення тіла. Зроби декілька глибоких вдихів та видихів. Заплющ очі. Відпусти будь-які очікування, які пов'язані в тебе з медитацією. Межі твого тіла втрачаються поступово, з кожним новим вдихом та видихом. Ти наче відокремлюєшся від тіла.
Залиш позаду думки про цей процес відокремлення. Щільність тіла теж втрачається, і це приємно. Все в тобі трансформується. Ти відчуваєш, як невідома сила тягне тебе догори. Ти відчуваєш глибоку довіру до цієї сили і до всього, що відбувається зараз. Після медитації ти благополучно повернешся в тіло. Єдине, що зміниться, твоя усвідомленість помітно зросте. Думки відходять на другий план. Тебе зараз цікавлять тільки твої емоції та твоя душа. Розділившись зі своїм тілом, ти здіймаєшся все вище і вище. Навколо нікого немає. Ти ширяєш у просторі і вдивляєшся в своє тіло, яке залишилось в тому самому положенні і в тому самому місці, де ти його залишив. Зверху над тілом ти виявляєш невелику сферу, що світиться. Вона зіткана з ниток космічних сил, вічності, живих ниток твого вищого духу. Вони пульсують, вібрують і повністю опановують твою увагу. Тонка нитка тягнеться до твого фізичного тіла від сяючої сфери. Два взаємопов'язані об'єкти, що пливуть у просторі і часі.
Тебе починає втягувати сяюча сфера всередину. Не опирайся, дозволь руху розпочатися, руху в глибину, в висоту твого внутрішнього простору. Сфера, в якій існують твої емоції. Все, що ти відчуваєш зараз, а також в минулому та майбутньому, також будеш відчувати. Все зберігається тут. Зараз ти рухаєшся з насолодою. Ти не змушуєш себе пізнати свої емоції. Ти рухаєшся вперед, пізнаючи свої приховані та пригнічені емоції, тому що відчуваєш насолоду від самого процесу впізнавання себе. Відчуй себе, що в тебе всередині зараз. В сяючій сфері добре, приємно, тепло, надійно, безпечно, спокійно, умиротворення. Які емоції ти зараз відчуваєш? Постав собі подумки питання. Що я зараз відчуваю в цю мить?
Коли ти знаходишся в тілі, ти рухаєшся горизонтально. А коли медитуєш і стаєш усвідомленим, то вертикально. Ти піднімаєшся вгору і здатен здійнятися над усіма проявами людського. Горизонтальне і вертикальне з'єднуються в одній точці. Тут і зараз. Пригнічені емоції і те, що ти дозволяєш собі відчувати. Якщо тебе зараз час від часу залишає усвідомленість, з'являються сторонні думки, не звинувачуй себе. Повертайся в цей момент. Просто і легко. Не нав'язуй собі усвідомленість, навіть під час медитації. Відчуваєш, що заплив за буйки в майбутнє? Повертайся в поточний момент. Тут і зараз. Це завжди тут і зараз. І немає іншого часу. Вічність лише одна, тому вона завжди чекає. Вона чекає, коли ти повернешся до неї, чи хоча б звернеш увагу на її невидиму присутність всюди, куди б ти не подався. Щоб зрозуміти усвідомленість емоційну, тобі необхідно поставити правильні запитання, пов'язані з тим, що ти відчуваєш насправді. Не приховуйся за штампом під назвою «Позитивне ставлення до життя». Надай собі чесні відповіді. Ти це робиш для себе тут і зараз.
Глибоко вдихни на повні груди і повільно видихни, випускаючи повітря через рот. Знову вдих і такий самий видих. Знову вдих і на видиху відчуй потужний зв'язок з сяючою сферою, в якій ти знаходишся зараз. Як наче це твоє друге тіло, як наче це твоя шкіра. Емоції – це лише невелика частина тебе, але вони важливі. На них треба звертати увагу, з ними потрібно працювати. Чи відчуваєш ти присутність емоцій в твоєму тілі? Гнів, страх, огиду, печаль, здивування, радість. Всі вони знаходяться у цій сфері. Якісь з них більш яскраві, якісь більш тьмяні. Протягом дня яка емоція переважає найбільше? Надай собі відповідь. Зафіксуй, що ти відчуваєш. Чи вмієш ти володіти собою, відчуваючи найсильніші емоції? Чи довіряєш ти собі, відчуваючи такі емоції, з якими тобі важко справлятися? Чи властиві для тебе коливання настрою, коли ти перебуваєш на емоційних гойдалках? Ти вмієш зберігати свою життєву енергію?
Ти дозволяєш собі відчувати негативні емоції, не закриваєшся від них. Протягом дня ти відчуваєш, як твої емоції змінюються. Тобі комфортно від того, що інші люди знають, що ти зараз відчуваєш. Чи ти приховуєш свої емоції? Ти вмієш відчувати емоції інших людей? Це питання на те, чи розвинена в тебе емпатія. Якщо ти відповів собі чесно і внутрішній діалог відбувся, хоча б короткий, ти почуваєш полегшення і приємне внутрішнє розслаблення в цю мить. Тобі приємно знаходитися в цій сяючій сфері, недалеко від свого фізичного тіла. Це і є твоє емоційне тіло. Так його не видно, але ти завдяки йому можеш відчувати. Тільки зараз ти починаєш його усвідомлювати, а разом з цим відчувати глибокий зв'язок з ним. Емоції – це серце твоєї душі. За їх відсутності вона не зможе виразити себе, проявитися на матеріальному рівні та розкрити сили, які зібрала докупи за всі попередні життя. Ядро твоєї сутності – емоції. Це наче капсули із твоєю життєвою силою. Не бажаючи відчувати одну емоцію в усій її повноті, ти не даєш розкритися іншим.
Ти блокуєш кожну приховану силу, яка знаходиться в тобі. Ти сам собі двигун і гальмо. Ти сам визначаєш, хто ти є, дозволяючи емоціям проявитися в кожному окремому випадку, так, як це необхідно. Всередині сфери ти звільняєш всі емоції, які знаходяться в окремих сяючих капсулах. Вони входять в тебе, проникають у тіло і вибухають буянням кольорів. Спостерігай за процесом визволення емоцій з їх маленьких капсул. Дозволь собі віднині сприймати все, що відчуваєш в кожний окремий момент життя. Нарешті ти можеш повернутися зі свого емоційного тіла в своє фізичне. Гарненько потягнися, відчуй, як тіло ожило, і зрадій своєму поверненню. Зроби декілька глибоких вдихів і видихів. Розплющ очі. До зустрічі в наступній медитації усвідомленості. З тобою була Юлія Сучкова.